Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. Що ж, у нас нарешті осінь і почалась вона припаскудно. Відповідно, мої співчуття для сонечок зі Львова, Полтави, ну і, звичайно, Сум. Тяжко про це говорити насправді, і слів насправді адекватних немає, є тільки купа матюків. Тож давайте почнемо наш квест «Втримай кукуху хоч якось» і поговоримо про вишивку. І перший процес на цьому тижні у нас це покемони. У мене це знову були фанти. І мені треба було тут вишити аж 1000 півхрестиків. Тому що колір у мене знайшовся і, відповідно, 500 хрестиків множимо на 2, виходить 1000 півхрестиків. Я тут дошила ось цього вухастого пана. І ось тут почала ще одного такого з клювиком. Ось ці зелені штуки – це насправді роги покемона, котрий буде внизу. Спочатку я йшла вниз, а потім зрозуміла, що що там мені не подобається, так іти вниз, вниз, вниз і вниз. Типу, скоро місце закінчиться. Тут насправді не так багато по вертикалі місця. І відповідно я вирішила йти по горизонталі далі. І трошечки ось тут дошила. Ось цей помаранчевий шматочок – це продовження ось цього покемона. А ось це вже хтось новенький. Я не дивилася, хто то, що то і так далі. Хай буде для мене сюрпризом. Також, якщо ви пам'ятаєте, у мене ось тут ось така шахматка. Ну, як бачите, воно мене не сильно врятувало. Ось тут, як бачите, є трохи вм'ятина, не вм'ятина, я не знаю, як це описати, але буквально видно стик. Хоча, знову ж таки, подивіться на ось цю штуку. Ця штука все одно не врятувала. Тож, я буду думати, що з цим робити, як з цим справлятися. Поки що я не знаю, що з цим робити, але подивимось. Подивимось, подивимось, може щось надумаю. А може нічого не надумаю. Ну, скоріш за все, я це все буду заповнювати, коли закінчу... Господі. Дійду до правого краю роботи. Поки що якось мені воно не дуже зрозуміло, як це зробити адекватно, щоб не було ось таких от дивних смужечок. Шмужечок. Чуть не сказала шмужечок. Ну ладно. До речі, я, як завжди, не можу знайти ножиці. Тож у нас цього разу такий олівчик для очей в якості указочки. Да, він зелений. Я не знаю, на що я його купила. Просто не знаю. Я його рік тому купила десь.
І досі жодного разу не використала. Де моя логіка? Я не знаю. Також прошу помітити новий фончик. Я його чистила від шерсті, як могла, чесне слово. Не помагає. Тому я думаю, цей фон з нами ненадовго. Насправді це просто шмат чорного оніксу. Бо, якби, світлі кольори оніксу мені заходять в процесі вишивання, а от з чорним у мене не так склалося, як гадалося, що називається. Тож він поки що слугує фоном. Знали б ви, скільки тут було шерсті до того, як я його трошечки докупки зібрала. Це був повний капець. І що я вам хочу показати, я намагалася трохи в шиття і взагалі в декор. І в мене вийшов отакий гарбузик а-ля Тім Бьортон. В принципі, вийшов непоганий гарбузик, маю сказати. Єдина з ним проблема – це те, що я трошечки запортачила хвостик. Як бачите, звідси стирчать трошечки ниточки. А так, ну, нормально. Навіть дубка у нього досить таки пристойна. Також я тут набила не холофайбером чи якимось таким наповнювачем, а залишками ниток і не тікай. Ой. Залишками ниток і невеликими обрізками тканини. І, відповідно, цей гарбузик, він такий важкенький. Не можна швирятись. Не знаю, якби була собака, то в теорії можна було б гратися таким м'ячиком. Но це було б обідненько, напевно, гратися <laughs> декоративним гарбузиком з собакою. Дебільні ідеї в голову лізуть, звиняйте. От. Я думаю зробити ще гарбузики, тому що це все-таки перший мій гарбузик. Він такий собі. Ну, я рада, звісно, що він досить непоганий вийшов. Окремо, те, чим я пишаюся, це ось подивіться на цей шовчик. Мені вдалося тютілька в тютільку його приєднати. Має же бути щось хороше, правильно? Треба ж себе за щось хвалити. Так от, ось за цей шовчик я себе дуже сильно хвалю. Це прям було дуже і дуже добре. Не знаю, як так вийшло, я насправді не намагалася це конкретно зробити, але якщо вже вдалося, то вдалося. Далі я відпорола від сорочки комір. В принципі, на цьому мої пригоди з сорочкою закінчились. Його ще треба підрізати і знов пришити. Блін. Роботи дофіга, насправді. Це таке досить нудне, насправді, заняття, і випороти його адекватно теж було трошечки проблематичним. Хоча все потроху, все непогано йде. Краще воно буде йти дуже повільно, ніж воно не буде йти взагалі. Тож, поки що ось все відкладаємо. Ще є, в принципі, трохи збирочки на У нас ще я трохи збирочки на сорочці підправила, але його буквально не покажеш, тому що це я бачу, що воно там трошечки помінялось, а так практично не видно. Тож, ну, якось так. Далі. Закладинка «Маяк» від Пахомової. Це у мене були теж фанти попереднього тижня. І я тут нашила, теж у мене тут був колір. Серйозно, останнім часом мені набагато легше з фантами, як мінімум тому, що в мене є ось цей багатобарвник з покемонами, на якому 100 з гаком кольорів. Це прям да, це прям шикардос. Я майже не страчу штрафи. Так от, повертаємось назад до закладинки. Тут я знайшла колір, і, відповідно, я її взяла в роботу. Тут вже 33 з гаком відсотки. Вона непогано так просунулася. І зараз вона у мене дійсно йде в задоволення. Це прям неочікувано. Її дійсно варто було відкласти на деякий час, нехай навіть і, грубо кажучи, на рік, але щоб потім взяти і щоб ця робота отримала нарешті заслужене, скажімо так, тому що вона гарна. Вона гарно зроблена, вона має бути красива в результаті. І якось трохи образливо не отримувати задоволення від процесу. Тепер я це задоволення отримую і, відповідно, ця штука буде чимось улюбленим, а не просто, ну, я це закінчила. Зашибісь. Люблю такі моменти, коли розумієш, що процес іде в кайф. Як бачите, я вже трошечки по осінньому пішла. Тож, давайте ще осіннього підзакинемо. І це лісовик. Його я брала так-сяк. Що тут помінялося? Я додала ось тут ріг йому, тому що був тут тільки один. І трошечки додала туловки, що окремо добре. Тепер у нас тут є трохи ребра. Насправді тут дуже багато чорного кольору і ось цього темно-темно-коричневого. Я не знаю, як на відео вам видно взагалі різницю між ними чи ні, але різниця там є. І оце мій осінній настрій, буквально. Цей процес мій осінній настрій. Ще мене трошечки радує, що він відносно невеликий, тут менше 6 тисяч хрестиків, відповідно, він за осінь я його точно завершу. Ось.
Ну і така милота. Я дуже люблю хеллоуінську тему, всю цю всі вершники без голів, монстрики, чудовиська, кріпуваті якісь пейзажики, відьмочки, скелетики, іншу лабуду. Але на осінь мене найбільше на це все прориває. Хоча, якщо чесно, напевно, я б могла б і весь рік таке вишивати. Воно кайфове. Це одна з моїх дійсно улюблених тем у вишивці. Розумію, що ця історія не для всіх, але я люблю. А так як це <laughs> моє вишиття, то і, відповідно, тут буде саме те, що я люблю. Давайте трошечки відволічемося на старт або на квест «Спіймай кукуху». І в мене тут ось така малюська. Ось цю малюську я почала буквально вчора. Чомусь вона мені здалася дуже осінньою, хоча це фізаліс. Дівчата, це фізаліс. Це зимова історія, але кольори настільки осінні, що мені до лампочки. Хай буде. І от це було з розряду «я хочу щось нове, щоб нічого не купити». Пам'ятаємо, що я не купляю наразі ні схеми, ні набори. І, відповідно, щоб нічого не купити, я вирішила почати з того, що в мене є. Це було буквально найменше, що в мене було вже зібране, те, що не треба було збирати. У мене є зібрані нитки на декілька процесів міні-мастерпісис, оці малявочки, але це все одно треба до кучки збирати. Воно поки що не зібране до кучки. Раз воно до кучки не зібране, це додаткові зусилля, тож я вирішила взяти те, що вже готовий набірчик. І це прям прелість. Знову ж таки, я отримала купу задоволення. Зазвичай я не сильно люблю вишивати, наприклад, на пластику. Мені не дуже подобається процес, а от дерево мені чомусь зайшло. Тактильні відчуття від нього інші. Пластик він тоненький, в мене від нього трохи руки насправді поболюють. А тут я можу просто тримати його отак, отак, або навіть просто отак, тому що він тут як мінімум є якась товщина дерева, що дуже приємно. І відповідно, чому би і ні? Якщо у мене буде можливість вишивати щось на дереві, я, напевно, нею буду час від часу користатися із набагато більшим задоволенням, ніж пластиком. Ось. І окремо хочу поділитися. Подивіться, яка це милота. Божечки, ці дерев'яні бобіночки, я не знаю, це так мило. Ну от чомусь, ну така прелість. Це просто капець-капець.
Нащо так робить? Нащо мені оце серденько такою молотою розбивати? Я не знаю. Але все одно умудряються. Погнала далі. Це у нас, ну, всі знають, мої улюблені два китайських мужика. Я ввалилася в Катрусини СП з цією роботою. Відповідно, тепер вона буде просуватися більше. Скажімо так, я вважаю, що я приділяла цій роботі замало уваги, а вона заслуговує на більше. Бо розробка класна, сюжет кайфовий. Тема, ну, прям мені дуже в серденько попала. Але вишиваю я її мало. Чомусь у мене більше набагато часу уходить на якісь інші процеси. Треба зробити собі нормальну пріоритизацію. Але щось у мене з цим не дуже. Тож, я хочу цей процес просувати і просувати його стабільно. І зробити це, скажімо так, головним для просування багатобарвником. Тому що в мене скоро цей покемони догонять цю штуку з такими темпами. І покемони легше в 10 разів. Ну, то вже таке. От я ввалилася в СП Катрусі. І, відповідно, тепер кожен місяць я маю мінімум 2000 додавати. Я вже чуть-чуть почала і буду продовжувати. До речі, у нас тут уже один мужик вимальовується. Ну, тут буде, отут во має починатися. По факту я його вже десь зачепила. Тут я вишила трошечки чорним і трошечки блендами. Я намагалася підзаповнити ось тут всі ці дірки. І, як бачите, воно потрошечку в мене виходить. Я думаю, припиняти сильно йти в бік і спробувати в висоту піти. Я не знаю, чому мене постійно несе тут в бік, але чомусь мене саме туди й несе. Не знаю, як так виходить. Все думаю, блін, треба взяти якийсь такий колір, щоб піти сюди. Потім я беру колір, можливо, десь отут що-то чуть-чуть повишивала і така уі! В даному випадку ось тут уі! Уходить. Ну, то таке, знаєте, це знову ж таки якісь вельми дивні прикольдеси. А знаєте що? Мені подобається, як цей фончик працює. Не знаю чому, але мені прям чомусь заходить. Навіть враховуючи, що чистити це від котячої шерсті, це той ще, звісно, прикол. Якось воно все дуже гарно.
Давайте ще отак. А отак вообще шикос. З осінніми процесами все-таки це прям да. А може просто прикол в тому, що, в принципі, я люблю чорний колір, і в мене з одягу є чорний, чорний і чорний. Але то вже таке. То вже зовсім інша історія. Так, і останнє на сьогодні. І останнє на сьогодні це семплер. Я його потроху просувала. Він у мене ніде не був заявлений на цьому тижні, але я таки нарешті за нього взялась. Треба його... Кожен раз я вам кажу, що треба брати його частіше. І сакуру треба брати частіше. І закладку треба брати частіше. І семплер треба брати частіше. Я от думаю, може на цей місяць зробити сакуру, закладку і семплер пріоритетними процесами, а все інше по залишковому принципу. Можна спробувати, але подивимось, як воно мене попре. Я сподіваюся, що на цю всю історію мене вистачить не на один тиждень. Або хоча б на більше, ніж один тиждень, тому що я не впевнена ні в чому зараз, тому що моя вишивка настільки залежить від настрою, що це прям капець-капець. Особливо це все проявляється, коли мені недобре. Ось. Про недобре ось приклад. Абсолютно незапланований старт був. Я взагалі не думала, що я його от прям зараз візьму. Я думала його під кінець жовтня десь брати. Але, ну, якось так вже вийшло. Окей. Я розумію, що ось такого паскудства буде багато. Дуже багато. Сподіваюсь, звичайно, що я помиляюсь. Я дуже сподіваюся, що помиляюсь. Я хочу помилитися як ніколи. Але невідомо, що воно там буде, а кожен раз психувати, щось купувати чи щось починати, ну теж не варіант, тому треба знаходити трошки інші варіанти для заспокоєння і приведення себе докупи. Тож, скоріш за все, я буду щось вигадувати, як це все робити. Не факт, що це буде видно на каналі, але в будь-якому випадку кожен зараз має знаходити якісь свої способи справлятися з такою кількістю трешу. Хоча, по-моєму, за 2,5 роки вже всі, хто хотів знайти собі способи приведення себе докупи. Уже всі постаралися і знайшли щось таке. Чи це хобі, чи це якісь прогулянки, чи це якісь заняття і так далі. Так, давайте повертатися назад до семплера. Що тут помінялося? Хвіст білки. Отут буде білка. Також я закінчила повністю рамочку, яка вона занудна. Це капець-капець. Ось тут куточок. І ось тут знов наша улюблена, точніше, моя улюблена смужечка зигзаг. Я не знаю, чому вона мене так виморажує. Серйозно, це прям бісяча штука для мене. Не знаю чому, але от конкретно цей елемент я дуже не люблю. Ось це мені легше вишивається, ніж ось цей зигзаг. При тому, що зигзаг, він абсолютно повторюваний. Ну, типу, навіть в схему можна не дивитися. Воно легке, але є велике але. Мене воно бісить. І також мені вже отут знизу не зовсім зручно вишивати. Тут у мене ще підгорнута тканина, як ви розумієте. І це ще трошечки дискомфорту додає. Я думаю, що, напевно, піду ось сюди трохи, і потім буду переставляти пяльця. Подивимося, як воно буде, але поки що думки наразі такі. Ось. Я подивилася, як у мене пожовтіла за цей час тканина. Йой, скільки на ній пилюки, це капець. Це просто жах, дівчата. Щось я не очікувала, що воно за... Хоча йому вже скоро 2 роки. Логічно, що якщо воно без ніякого чохла, чи там накидки, чи хоч чогось такого стояло, то воно буде пилитися, і це буде видно. Ну нічого. Все одно в кінці цю роботу прати в будь-якому випадку, незалежно від того, чи б воно забруднилося, чи не забруднилося, я його все одно прати буду. І в кінці воно все одно буде красивеньке і чистеньке. Тож, пилить далі цю штуку і подивимось, що з цього вийде. І, напевно, вже останнє, але не зовсім коло вишивальне, скажімо так. Зараз розгорну вам буклетик. Я займалася перенабором собі схеми. Конкретно ось цієї дамочки. Йо-моє, що я вам можу сказати? Схеми від Stony Creek — це якийсь, звісно, капець. У мене від неї чуть-чуть очі вилазять. Дякую окремо тим дівчатам, котрі роблять перенабори. Бо це той ще капець.
Це складно. Це дуже складно. І серйозно, у мене очі вилазять, що капець. Зараз я подивлюсь так, щоб вам схему не засвітити, щоб не бути падлою. Десь ключ під щось. Як вони, блін, ключ описують. Це просто біль. Серйозно, я не знаю, як так можна. Це треба просто умудритись так паршиво це зробити. Угу. Так, давайте. Ось що. По-моєму, тут видно. Це абсолютно скажений ключ. Тому що тут є ось ці ще, як мінімум, тут є однакові символи червоного і чорного кольору. Ну, ладно, окей, нічого страшного. Ну, прикол в тому, що якби хоч це щось означало, але ні, воно просто червоне і чорне. Ладно, немає значення. Тут ще є купа позначок. Якщо це бленд з металіком, вони тут не покажуть, що це бленд ось тут. Якщо це бленд з металіком, це треба шукати в оцих ось зірочках. Це трошечки виморажує. Тому що я не уявляю, як би я оце сиділа, дивилась на оцю всю історію і вишивала по паперу. Дивишся на символ. Ага, наприклад, DMC 415. Окей. Але далі ми переходимо на іншу сторінку, звиняйте, тут вам не видно, але use one strand of floss and two strands of pearl blending filament. Використовуйте одну нитку кольору цього DMC-шного і дві нитки перлового, перлинного blending filament від Kreinik. І вони ж не пишуть номер Крайніка. Ми знов йдемо в ключ і дивимося, де вони пишуть Pearl Blending Filament. Ага, це 0,32. І такі, та блін. І ось це скакання туди-сюди, чесно, це капець. Я просто уявляю, як би я це робила по паперу. І мені аж стає погано. При всій моїй любові до того, що виходить в кінці, але оце це трошечки та за що. Тож, колись я закінчу перенабір цієї всієї радості. Колись.
І колись я це все зроблю. Що я планую в цьому плані особисто для себе робити, це ось ця коняка. Далі я хочу перенабрати оцю. Вона чомусь, мені здається, неймовірно милою. Але тут в кожному дизайні, я не знаю, я вам, по-моєму, це вже розказувала, ну да ладно. Є купа ще, ну ладно, не купа, це не мірабільки. Є пришивні елементи. Ось тут є стрічечки, ось тут є намистинка. В конячці ось тут є таке серденько. Якщо ми повернемось, третій, до речі, набір, ой, схема, котру я хочу перенабрати для себе, це ось ця ось. І тут те ж саме. Ось тут є серденько, ось тут якісь чи то ниточки, чи то що воно таке. Тут бісер і дуже багато крайнику. Йдемо далі. Тут та сама історія насправді, але тут у нас якісь вісюльки, тут далі пришивні елементи вісюльки. І ось тут у нас далі теж висюльки. Буквально на кожній. Просто на кожній. Тож, якщо вам ця штука сподобалась, <laughs> майте на увазі, пришивати тут всякого треба буде багато. Тож, якщо ви таке не любите, не вв'язуйтесь в це. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось на наступному відео.